Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sweet Art, і сьогодні ми готуємо мусові тістечка тюльпани. Для приготування нам знадобиться манго, цукор, вода, желатин, вода для желатина, яйце, цукор, борошно, для муса сир, вершки, молоко, шоколад, желатин, цукор і вода для желатина. Точну грамовку дивіться під відео. Робимо бісквіт. Для цього з'єднуємо яйцо з цукром, збиваємо бісквіт. Додаємо борошно. Виливаємо на противень, добре розрівнюємо. І ставимо випікатися близько 10 хвилин при температурі 165 градусів. Желатин заливаємо водою і залишаємо для набухання. Робимо конфі. Для цього манго перебиваємо в блендері з цукром. Желатин розтоплюємо і змішуємо з манго. Для зручності переливаємо в кондитерський мішок і відсаджуємо форми. Залишаємо в морозильній камері до повного замерзання. Готовий бісквіт дістаємо і охолоджуємо. Вирізаємо бісквіт необхідної форми, близько 3 см в діаметрі. Молоко з'єднуємо з шоколадом і нагріваємо до повного розчинення шоколаду. Желатин заливаємо водою і залишаємо для набухання. З'єднуємо вершковий сир, це буде основа для нашого мусу. Вливаємо вершки, цукор і взбиваємо добре. Желатин розтоплюємо і додаємо до молочно-шоколадної маси. І залишаємо для охолодження до кімнатної температури. Готове молоко вливаємо в вершково-сирну масу і перемішуємо.
Заморожені кульки з'єднуємо. Це буде наша начинка для тюльпанів. Для зручності вершкову масу переливаємо в високий стакан і наповнюємо форми. Зверху залишаємо близько 1 см, для того, щоб було місце для начинки. І накриваємо зверху бісквітом. Тістечка ставимо в морозильну камеру для охолодження на 8-10 годин. Дістаємо вже охолоджені тістечка з форм і покриваємо їх велюром. Для велюру я використовую фарбу пульт. Пропорції велюру: 70 г шоколада і 30 г какао-масла. Окремо розтоплюємо шоколад, окремо какао-масло, потім все це з'єднуємо і додаємо барвник. Друзі, такі весняні тістечка у вигляді тюльпанів у нас вийшли. Якщо вам сподобалось наше відео, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей!